Замовляють. Знаєте, дивно буває людей передбачливість. Людина ще живе, а домовина вже чекає на горищі.
От за ці гроші зміряй мене. Дивний ти чоловік. В тебе навіть і земна куля догори ногами стоїть.
Буває часом, що й земна куля догори ногами. Прошу вас, до дверей.
А, хтось маленький був.
А один дурненький, бо з жінкою посварився, прийшов мірятись. Ви шапку зніміть.
Ні, я в шапці буду лежати і в чоботях.
А, дуже гарно будете виглядати. Ви чого так зблідли? А. Я гадаю, що десь до Покрови вже буде готово.